Гороскоп на сьогодні. Привіт, зірочки! Сьогодні одинадцяте червня і нас зустрічає повнолуння в Стрільці. Цим повнолунням керує Юпітер, планета, яка обожнює масштабність і перебільшення, тож не дивуйтесь, якщо сьогодні нас трохи заноситиме у думках, емоціях або діях. У фазу повного місяця з людей часто вилазить усе не найприємніше, але це не вирок, це нагода зупинитися і подумати, чим наповнені ви самі та ваші близькі. Стрілець не церемониться, він безпардонно тикає носом у те, чого ми досі не зробили, на що так і не зважились. Тож сьогодні є нагода відчути себе філософом і трохи порозмірковувати над сенсом життя. Щоб не зіпсувати собі день, намагайтеся не приймати імпульсивних рішень, а замість істерик краще закатайте банки з ягідним повидлом або покричіть на акваріумних рибок, кажуть, у них пам'ять три секунди. На небі приємний аспект, Меркурій в секстилі до Венери, він може принести маленькі радості, теплі слова, милі сюрпризи, флірт, симпатію чи навіть бонус на роботі, одним словом, кайфовий момент у потоці доволі суперечливих емоцій. Але не варто надто розслаблятися, бо той самий Меркурій робить квадрат до Нептуна, і тут, будь ласка, увага, щоб не стати героїнею серіалу «Аферисти з Тіндера», краще тричі подумайте, перш ніж відкривати серце чи гаманець. Сьогодні дуже легко повірити в ілюзії, не ведіться, як та сорока, на щось яскраве, слова і обіцянки теж у цьому списку. До всього Марс в аспекті до Урана, це вже про нервові збої, поломки, агресивних водіїв, бажання вдарити когось об стіну. Учора, до речі, саме на цьому аспекті на півдня завис чат джі ті пі, тож не дивуйтесь, якщо пральна машина зламається або наушники зникнуть без сліду. Це день підвищеної драматичності, різких подій і загострення на воєнному фронті. Будь ласка, не ігноруйте повітряні тривоги. Ця лунна доба закликає нас не брехати, не хитрувати і не мститися, інакше бумеранг прилетить швидше, ніж ви встигнете залишити злий відгук у Гуглі. Карма стоїть поруч і мовчки все записує. Пам'ятайте, завтра буде літо, через місяць буде літо і навіть через рік теж буде літо, а це вже вагома причина посміхнутися цьому дню. Обнімаємо зірочки, дякую за лайк.